Так, друзі, всім доброго раночку. Включили світло, 6:14, ми вже на вулиці. Йдемо працювати. Світло включили, світла у нас майже нема. Юпа! Дивіться, Армагеддон, бичок урвався. Оце акція. Це капець, все поламане. Да. Добре, йду це все бігом робити і покажу далі. Так, гей. Тихо, даю тобі їсти. Пішла назад, чи ти вийде. На, чекай, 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 чекай. Так, друзі, млин ми гнали. 36 днів. Свиночок. Харківський. Ми погнали до свинок. Так, друзі, робимо поросяткам цей. Їду 3 кілограми соєвої макухи. Купимо. Так, далі. Показую. Гранула. Тут є 10 кілограм мінус 600 відро. 9,5 десь приблизно йде.
Це перемелюємо, перемелюємо і ще додаю від АБМ премікс 4%. Також додаю у нас, зараз вам покажу, пігботик. Так з він був отакий. Погано видно, ну що. Пігботик. Дуже рекомендую, поросята не поносять. Звід маленьких ним користуюся, додаю. Так, і це йдемо мішати. Так гранула мелиться. Що мелю гранулу? Воно корму однорідну масу получає. Люди вибирають або корм, або щось. Десь бачив когось на відео і попробував, мені сподобалось. Давав два відра таких, три відра меленого ячменю пшениці і сої. Та й тепер вже сьогодні даю одно відро. Вже зменшую дозу, але на одно відро добільшу меленого, 4 відра даю. 4 відра меленого, відро цього і 2 відра висівки намішав. Це десь 40 кг виходить. Так, тепер соєва макуха, то ж саме відро. Так, друзі, 1,5 кілограма премікса на 40 кг. Тут є на 26 грам більшу, щоб Бог з ним, бо все останній мішок. З мішка останній. Якось так. Йдемо це змішувати все. Так, о, це відеречко цього є. Так, а так ми мішаємо, друзі. Вже все 5 хвилин. Це змішую. Все, йдемо на вигрузку за поросяток. Джек! Дивіться, як було 6:12, а тепер у нас, зараз скажу, о, 7 година. Вже на вулиці добряче видно. Ми йдемо свинки годувати. Ось так, дуже добре, не треба поміж них йти. Місця мало, свиней найбільше. Бо якщо нормально розділити, то ну, троє максимум можна покласти. Так у нас п'ятеро.
Так, випустили свинку на злучку. І молодого нашого старичка. Два рази вчора я її покрив рано, десь після обіду. І ще раз пускаю сьогодні, що вона буде робити. Певно, воно вже не хоче стояти. Куди лізеш? Не можна. Отак ми злучуємо собі на. Ну і що ти то робиш? Кіна не буде. Так, позагонив. Ця у нас, що ми привезли з Києва, вже була з пацюком. Ця десь на днях, на кінець тижня повинна би бути. Два рази ми їх провакцинували. Це домашня. Друга, яка була покрита цим нашим. Але яка ця чистюлька, дивіться. Все сухенько, а ця капець. Це розвертається в другий бік зараз. Лізе на паркан і все, воно розвернулося. І потім в другий бік гнесе в боквозю. Ну так, ідемо ще чистити цих малишів. Поки що скориця їдять. Поїлочка там є, бо нема ще часу зробити їм кормушку. Ось на днях планую збацати і покласти. Такі пацюки. Так, принесли коникам їсти. Тут. Сократик за мазура їсти, якби не соня розсипається. Соня честь, так що тут душі їм соломки принесу.